Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму YouTube-каналі вийшов епізод під заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене SMM в команді. І ця людина вже оштрафована і буде вважати, що це колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми власне таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод. Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним. Ніякої підноготної, ніякої мети політичної або інакшої тут немає. Ще раз, вибачте, будь ласка, підписники і українці, які побачили цей заголовок і яких він зачепив. Перепрошую.